Я із селища Краснопілля Сумської області. Приїхала сюди з дітками і з батьком.
Переселенка з прикордоння Наталія розповідає, кілька тижнів тому разом із чотирма дітьми та батьком заселились та нині облаштовуються в одному з будинків нового модульного містечка у Липовій Долині. Із рідного селища, каже жінка, довелось виїхати після посилення обстрілів російськими військами в березні минулого року.
Коли масовні ці обстріли шахедів пішли, ми тоді у нас сусідка, сусідка позвала до себе, і ми що то в підвалі в неї сиділи, тому що там шахеди за шахедами йшли, і в нас штукатурка сипалася, було дуже страшно. І в мене вже у самої меншої вже була істерика, вона, ми оце в, у неї в кар... у, сусід, у сусідки в картошки це спали. Отак окутані одіялом було, це ж спали, вона навіть до п'яти часов ранку вона не спала.
Старшому сину, говорить Наталія, вдалося домовитися зі знайомими, аби родину вивезли на автівці до Сум.
Каже, я не хочу спати, я нікуди не поїду.
Та коли син повернувся за ними, знову почався обстріл селища.
Машину, що приїдуть же ж, заберуть же ж нас. І ото син забігає, так, мама каже, лягай, кап летить. Він ото так двері приоткрив. Ми ж уже, я взяла один чемодан, дітям наложила, тому що тікати треба було. І ми так присіли, воно чуть же ж, як воно гудить, летить, воно тоді як дало. І чую, там затріщало, полетіло в дворі, якось таке все було, воно, ну, ми дуже полякалися. І ми ото бігом тоді в машину сіли, і ми просто, як кажуть, не, <laughs> не їхали, а летіли.
Понад півроку, розповідає Наталія, вони винаймали двокімнатну квартиру в Сумах. Проте, додає, великій родині там було тісно, та й платити за житло жінці було складно.
Я звернулася до нашої голови села Ірини Василівни Юхти про допомогу, тому що теж ж на роботу мене, на жаль, мені важко знайти роботу. Так як я перенесла операцію на спині, тож мені важкувато.
На початку грудня батько Наталії Сергій Супрун поїхав у Краснопілля, аби забрати деякі речі з їхнього пошкодженого обстрілами будинку.
Одна твоя там школя
Чоловік розповідає, по дорозі назад автомобіль, в якому він їхав, атакував російський еф пі ві-дрон.
У нас було чотири пасажира і водитель. Ну, женщина, мужчина і я. Я спереді сидів, а ззаді мужчина сидів. Мені в коліно попало вище коліна осколки, а йому видно стеклом по, по лицу, по голові. А водителю і женщині нічого. Ліва сторона нічого не пострадала. Машина пошкоджена була, колеса побиті, машина як решето. Стекла само собою повилітало. У нас тоді міліція забрала, доїхала до Сума, Сума вже скоро забрала.
Нині чоловік відновлюється після поранення. Каже, уламки так і залишились в його нозі.
Сказали, якщо витягувати, мені всю ногу тут треба вирізати.
На- Там кучності, скільки кучності, як дробі, ну як дроб. Мелкі дуже. Де, де глибокий, там останеться, де мелкий, сказав, щоб самі повилозять.
Незадовго до Нового року, розповідає Наталія, родині запропонували житло в новому модульному містечку.
Враження, звісно, були дуже такі емоції зашкалювали, як би сказати. Просто, розумієте, ви, коли ти приїхав з чемоданом, тут усе є. Ну, дійсно, як казали, тут купувати нічого не потрібно, тут все є для умови, всі, ну, як, всі умови є для проживання. Тут, я ж кажу, і душ, і стиралка, і, ну, ви самі бачите.
Вже обзнакомився.
Як сусіди тут вам?
Та сусіди, і місні тут вже обзнакомився. Я ж такий не дуже швидко, що сидіти на місці.
Та попри гарні умови у новій оселі, каже Наталія, більш за все хотіла б повернутись до рідної домівки.
Ну, а кому ж не хочеться повернутися додому? Коли ти там, вибачте, коли ти там виріс, я ж кажу, ти живеш тут, а душа там. Ну, нічого, будемо якось жити, а що ж робити? Шкода дуже, звісно, шкода. Ну, надіємося, що все-таки ж наша Краснопілля надалі розцвіте.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.